Маємо сьогодні імпрезу таку, яка відбувається не так часто, оскільки маємо одночасно дві виставки. Виставки двох талановитих обдарованих майстринь, зовсім різних за стилем, за художньою мовою свого вираження, але обидві надзвичайно цікаві і самобутні. Ми з вами знаходимося в залі художниці Наталії Івженко, народного майстра, самобутньої художниці, яка працює вже досить довго, пройшла досить довгий творчий шлях. Сама за фахом, за фахом пані Наталія є архітектор, працювала довший час дизайнером, а в дев'яностих роках почала свої творчі пошуки в різних техніках. Це була і лялька-мотанка, і графіка, і флористика. Оскільки жила вона в сім'ї художників, її свекор був знаний художник Сергій Степанюк, і чоловік був художником, і тобто пані Наталя мала, ну, в цьому середовищі проживала і мала в кого вчитися. І, безперечно, основний пізніше вже свій такий творчий, творчу дорогу вона знайшла в олійному живописі, що ми і бачимо сьогодні на виставці. Пані Наталя виставлялась у нас уже в дві тисячі дев'ятому році, але в складі мистецького об'єднання, власне, представляє це Львівський обласний центр народної творчості пан Михайло Боднар, який пізніше розкаже про діяльність свого центру. І пані Наталія є членкинею об'єднання народних майстрів в цьому центрі. Безперечно, дуже багато і персональних, і колективних виставок відбулося вже за той час, відколи вона в дев'яностих роках в цьому об'єднанні. Я не буду перечисляти все це, тому що це є на буклетах і можна подивитися. А сьогодні на виставці представлені олійні роботи і ляль... авторська лялька-мотанка. Ну, олійні роботи – це надзвичайно атмосферні, приємні, гармонійні роботи, які радують і тішать наше око і дають нам гармонію краси. Це пейзажі, це натюрморти, це архітектурні замальовки, сюжетні роботи. І, безперечно, вони є частина от, присвячена шевченківській тематиці, тому що в шевченківські дні завжди пані Наталія активна учасниця у всіх колективних виставках, які проходять. Але хочеться особливу увагу приділити її роботі в жанрі ляльки-мотанки. Це авторська лялька по її задумці, по її техніці авторській власній, дуже надзвичайно м'яка, приємна. І е, маємо народну ляльку, автентичну, таку, яка е, була, ну, традиційна лялька-мотанка. Але маємо на сьогоднішній час, такий нелегкий для України час, і ляльку воїна, ляльку-кіборга, так сказати. Якщо подивитися на оцю частину експозиції, то побачимо, що Маємо одну роботу, де названо Майдан, ці буремні події. Хочу сказати, що пані Наталя не тільки мистецька активна людина, вона є і патріотична активна людина, тому що вона є волонтер, вона у всіх патріотичних акціях є активний учасник. Щотижня ці ляльки, і не тільки ці, але й традиційні, ідуть і в подарунок нашим воїнам АТО, і не тільки в подарунок, але і якщо якийсь іде, ну, збір коштів на, на воїнів АТО, то, безперечно, пані Наталя завжди є активна, і вона щотижня практично є в цих, цих патріотичних акціях. Тобто треба віддати належне, що людина є громадсько активна і патріотично налаштована людина. І хочу ще сказати, що кожен рік щось свіже, щось нове. Тобто надзвичайно плодотворна людина, працює постійно, і роботи, які... Це тільки невеличка частинка, яку ми бачимо, тому що якщо в буклеті подивитись, є багато творів, які вже є і в приватних, і в музейних колекціях, не тільки на Україні, але в Америці, Німеччині, е, Польщі. Тобто людина подорожує, людина активна, і хочу побажати пані Наталі тільки наснаги, ну, вдячного глядача, успіхів і творчого натхнення. А е, я поки що ще представлю іншу, не знаю, пані Оксаночка, молоденька наша друга художниця, я вже зразу розкажу про двох. Оксана. Двох художниць, тому що ми зараз знаходимося на експозиції пані Наталії, але пані Наталія пройшла довгий творчий шлях, а Оксанка Олексюк тільки починає, ну як починає? Це так само її друга виставка вже у нас в Палаці мистецтв, тому що виставлялася вона два, два роки назад. Дуже надзвичайно цікава, талановита художниця, яка є ще в творчому пошуку. Її роботи знаходяться в центральному фоє, якщо ви бачили, і от декілька робіт вона буквально бігла на останніх подихах і ще привезла пару робіт. Хочу порівняти те, що було два роки назад. Це була виставка збірна, тобто це була інсталяція дуже цікава, з вогнями, така кольорова, яскрава. Дрогобичани були просто, ну, можна сказати, зачаровані. Це було щось нове для Дрогобича, тому що такі форми не так часто в Дрогобичі з'являються. Це для неї був величезний плюс. І тоді була кераміка, тому що по фаху вона є кераміст, і закінчувала <clears throat> Труша є керамістка, і була її авторська кераміка. І живопис. Але живопис був тоді, як я його зараз називаю, такий дівочий, такий ліричний, це був, це були квіти, так само дуже декоративний, яскравий, але це був квітковий. А зараз, якщо ми подивимося, тобто росте людина, росте, мужніє, дорослішає, і, безперечно, роботи, які ми бачимо зараз на експозиції, вони є трошки інші. Так, там, там є ця символіка автентична, там є оця прадавня, що на кераміках, візерунок, але він вже настільки трансформований і е, заглиблений, тому що там є так, в народному стилі мавка, ну як в народному стилі, ніби є оця, це народне підґрунтя, мавка, волхви, так, потім е, три, три лика. Але є роботи, наприклад, анатомія внутрішньої війни, є роботи, ем, ем, боже мій, в кожного, кожен шукає в пошуках свого Бога, так? Тобто людина, яка вже шукає щось глибше, змістовніше, філософію цього життя. І, е, але основне в її творчості, от як для мене, як для е, людини, яка порівнює, колір і тоді був, і тепер основний. Тобто вона виражає себе кольором. Колір – це її основа, оцей декоративізм, ця, ця експресія в кольорі, це для неї, я вважаю, от така, така є творче її кредо. Ну, ось такі дві художниці різні. Одна вже ну, збулась як майстриня, інша, я надіюся, що з великим потенціалом і не тільки на Україні, але й за кордоном знайде себе, тому що такі роботи, я знаю, європейці дуже шанують і люблять. Так що е, бажаю так само, як і пані Наталі, тобі свого глядача, тому що кожен щось шукає в творах своє. І бажаю тобі е, свого творчого шляху, своєї творчої, творчої дороги і своєї художньої, свого художнього самовираження. І приїжджати до нас в Дрогобич весь час з новими творами. Вам, пані Наталія. Е, ну, а тепер е, декілька слів е, пан Михайло Боднар, куратор або координатор е, народних майстрів, об'єднання майстрів
Об'єднання народних майстрів і художників-аматорів при Львівському обласному центрі народної творчості.
у Центрі народної творчості. Прошу.
І принагідно хочу відразу всіх привітати від імені цього об'єднання. Наше об'єднання діє. А може, просто ці люди прийдуть сюди і, і будуть слухати нас чи
Шановні гості,
з славного Львова у славний Дрогобич. Хочу привітати пані Наталю з черговою творчою персональною виставкою. Пані Наталя є активним учасником об'єднання народних майстрів і художників-аматорів, завжди активно долучається до усіх наших виставок. Ми проводимо багато міжобласних виставок, багато персональних, багато загальних виставок як об'єднання. Постійно На зустрічах щомісяця, які у нас відбуваються, у нас відбувається е, творчий обмін, знайомство з, з новими учасниками. Ну, е, роботи пані Наталії свідки, знаєте, такі. Я особисто дуже люблю цей такий яскравий зелений колір. Для мене це колір життя, колір відродження, колір вічної любові. Так? І він нас чекає навесні, обов'язково. Хоча зараз лютий, але навесні ми цей колір побачимо. На щастя, нам не доведеться чекати ще місяць, він вже тут, вже в стінах цього залу. Ну, хочу висловити особливу подяку дирекції
Що прихистили.
галереї, музею, всім присутнім за, за, за те, що ви прийшли, за те, що ви е, маєте змогу з нами спілкуватися. Е, приходьте до нас на збори, долучайтеся до нашого об'єднання, до наших виставкових мистецьких акцій. Ну, здоров'я всім міцного, творчого натхнення і всього найкращого.
Дякую, Михайло Михайлович. Е, напевно, більше про свою творчість і про те,
Важко щось додати до того. Але, напевно, додам, що стосовно волонтерства, ну, направду, як нас почалися всі події, я не знаю, чи знайдеться людина, яка є осторонь того всього, для якої байдуже, якій байдуже. Чому я виставку назвала «Всім серцем любіть Україну свою»? Тому що зараз без тої любові просто неможливо. І немає значення, в чому та любов висловлюється, чи то є живопис, чи то є ляльки, чи то є допомога ближньому, допомога людині, якій потрібна там допомога. Бо фактично любов то є основа всього, основа всього життя. І вже півтора, півтора року, так, з серпня чотирнадцятого року долучилась до волонтерства, здавалося б, такими дрібничками. Тут є Ірина Бардашевчик, оце якраз вона є автор проєкту «З Україною в серці творимо дива», і ми просто почали робити ангеликів з дітьми, щоб діточки писали листи. Ви знаєте, було дуже багато слів, було сказано, це нікому не потрібно, хлопці наші голодні, хлопці наші немає що вдягнути, їм би отак допомогти грішми, а ви якоюсь ерундою займаєтесь. Але ви знаєте, на той момент я була глибоко переконана, що так, з'їсти треба, вдягнутися треба, але моральний дух, він настільки тримає людину в тому житті, що, напевно, той воїн, той, той герой, який отримає ангелика, зробленого дитячими руками, і прочитає того листа, а листи, ви знаєте, Я перші півроку я плакала, бо я дивилася, які діточки, починаючи від сіми рочків, були діточки, які взагалі не вміють писати, але вони щось малювали квіточку, мотали того ангелика. Ви розумієте, то неможливо на це дивитися байдуже. І я думаю, що хлопці, якщо коли отримували того ангелика, вони заради того і стояли, і вистояли той Донецьк, той аеропорт, і ті кіборги, і, і Луганськ, і вони то стоять заради отих, вони знають, що вони захищають, вони знають, що ми їх тут любимо, вони знають, що ми їх тут чекаємо, і ми все зробимо для того, щоб їм там було ліпше, краще. От. Потім е, е, той проект, ну, видно, все має на свій, свій час. І, і я вже долучилась, е, ну, як додатково, е, ще почала робити смаколики, батончики, тобто вже то, що потрібно з'їсти. Але знову, ви знаєте, тут такий момент, що мені було, ну, надзвичайно приємно, коли хлопці мені смс-ками присилали з аеропорта, що вони отримали, то от, фотографії, безумовно, ніякі, але це, ви знаєте, і ще я казала, що там ще чекає сюрпризик, і коли вони відкривали коробку, мали той смаколик, а там ще той ангелик, а там ще той лист, ви розумієте, слова вдяки, я навіть не знала, як спочатку, як на це реагувати. Коли до мене подзвонили, подякували, і я слухала, і ви знаєте, до банальності смішно, що я могла сказати на це? Кажу, хлопці, приїжджайте до Львова, поп'ємо кави. Я не спитала, <laughs> не спитала, як вони, я не спитала, що потрібно, бо ми так більш-менш орієнтуємося, що їм потрібно, але просто така фраза: приїжджайте до Львова, поп'ємо каву. Потім я вже коли положила слухавку, я вже думаю, боже, то ж треба було зовсім інше сказати. А я, ну, знаєте, видно, в той момент <laughs> ті слова і були потрібні. Потім, ну, дуже багато я роблю майстер-класів, робимо мотаночок подорожниць. Дуже не знаю вже, скільки там їх є на сході, скільки є хлопці, вони тримають ті подорожниці отут, не в кишеньках. Бо коли я давала, я носила в сумці ті подорожниці, коли на вулиці бачила військового йде в формі, я зупиняла, вручала. Ну, ви знаєте, в очах така, така вдячність була, я не можу вам то передати, то, напевно, слів бракне. Але вони зразу, що я відзначили, не в кишеню. Знаєте, як то, щось взяв, положив в кишеню. Ні, вони ставили сюди до серця. І то настільки було, настільки воно і нас піднімає до якоїсь праці, до чогось, що допомоги тим хлопцям. І тому, знаєте, видно, в той момент живопис в мене трошечки як відійшов на задній план.
Я перейшла от до тих ляльок, бо я знаю, що вони потрібні. Приїжджали діти з, з Маріуполя, приїжджали діти зі Сходу, і вони просили, щоб з ними робили, вони того не могли, не вміли. І вони благали, просили, щоб з ними зробили, провели такі майстер-класи. І ми в центрі у Львові біля пам'ятника Данилу Галицькому розставляли столи і робили з дітьми ті, ті, ті лялечки. Напевно, от зараз це потрібно. І <clears throat> ви знаєте, отам, якщо потім подивитись, оті бійці в мене, от лялька, авторська лялька, м'яка, але вона в уніформі, в камуфляжі. Оце якраз залишки тої тканини, з якої наша волонтерська група, то Handmade по-львівськи руками волонтерів для армії, шиємо балаклави, шиємо рукавиці, шкарпетки, одяг, куртки, плащі захисні, плетемо сітки. Коротше, те все ми робимо. Зараз, вибачте, що то може не так, але і труси шиємо. І ті всі обрізки, що лишаються, дівчата знають, що я роблю ляльки, мені все приносять, я з того роблю ляльки. І вони теж, тобто безвідходне виробництво, як то говориться. Ну і ця виставка, що тут є роботи, так само, якщо комусь щось сподобається, то частину коштів від продажу тих робіт, то буде скеровано, власне, от на потреби армії, тому що навіть щоб то все шити, треба купляти тканину, нитки, то все і шити, бо дівчата наші то все роблять безкоштовно. Ну, а матеріали, самі розумієте, зараз дуже є важко і навіть зайвий раз і не хочеться просити, бо, бо все розуміємо, що то кожна людина відриває від своєї родини. І ну, така ситуація. Але я впевнена, чому от пан Михайло сказав зелений? Так, зелений то є колір сподівань. <laughs> Зелений то є колір сподівань на краще. І, і я просто впевнена, що ми то подолаємо. І я впевнена, що коли ми то подолаємо, ми будемо ще сильніші. Ми будемо, ми будемо себе дійсно почувати людьми з високої букви, з великої букви, людьми, які вистояли, витримали. І, напевно, я забагато говорю. <laughs> Просто я не можу спокійно говорити на волонтерську тему. Ну, а ті квіточки, що бачите, то, напевно, друга сторона. Як все має дві сторони. <laughs> Оце є друга сторона. Коли мені дуже, не, дуже зле, вже немає ніяких думок, я просто сідаю і роблю квіти. І воно настільки, напевно, та моторика дрібна, вона робить щось в голові. І тому в мене з'являються нові якісь ідеї, і далі працюємо. Дуже вам дякую.
Дякую, пані Наталія.
Такими людьми дійсно наша Україна підтримує всіх воїнів і всіх тих, хто зараз захищає нас, щоб ми могли спокійно дійсно жити і працювати. Ну а зараз е, слово має наша друга репрезентантка Оксана Олексюк. Прошу, Оксаночку.
Я не буду дуже багато про себе розказувати, я розкажу суто про виставку. Вона називається «Анатомія почуттів» і, в принципі, вона присвячена філософії людського буття, яка постійно перебуває в пошуку фізичного та емоціонального задоволення. І ну, тут передані якісь ті відчуття, які мені траплялися на життєвому шляху, і я намагалася їх виразити.
Так. Мож, може мій коментар до виставки, Оксана? Це круто.
Так. Шановні гості, ну я знаю, що багато є людей серед присутніх, які приходять до нас часто, які е, бачать виставки, які вміють і оціну, ну, поціновувачі е, малярства. Е, можливо, хтось хоче свій коментар сказати. Я знаю, що є серед наших е, пан Володимир Грабовський, який любить говорити. Де він? <laughs> Можливо, хтось, може ж хтось з, ну, з жіноцтва.
Він там все сказав.
Пан Володимир.
Я не з жіноцтва, але питання у нас.
Добре, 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 пан Володимир.
Але питання у нас появилось, коли ви, пані Наталя, внесли дві ці картини, поставили там справа.
Ага.
З правої сторони там жінка, дуже гарна картина намальована. А зліва ми думали, мудрували і не змогли зрозуміти, що відображено, бо там людські ноги показані.
Це вона догори ногами стояла.
Ще не встигли поставити.
З лівої сторони, з лівої сторони там е, картина називається «Альфа», а з правої сторони це «Поцілунок на місяці».
І якесь обличчя ніби собаки. Ста... Ага.
Ну, тобто філософські такі речі.
Ну, ну...
Лариса, нічого не хочеш сказати, як мовознавець?
Може би пані я показала? На самих образах. При самих образах дерев'яних.
Прошу, прошу. Прошу. Як вас представити? Пані Алла Горбачова, поетеса з міста Борислава.
Я вас всіх вітаю з таким святом, що нам показали такі картини гарні, що ми натхнення дістали від тих картин. Натхнення бажаємо Наталі, що я до неї прийшла. Вітаю і вас теж з вашим святом, бо то є свято. Коли прекрасно нам показують, це велике свято для людей. І ми дістаємо таку насолоду, таке естетичне, знаєте, таке враження, і таке кохати хочеться, вітати хочеться, хочеться любити всіх. І хочеться, щоб мир був на землі, щоб не було тої війни, щоб ми могли, як говорять по-російськи, созідати, творити.
І подивилась на ці картини, ну, дуже гарно. Я не перший раз тут, завжди насолоджуюся творчістю. І я як поетеса так склала, просто сумбурно так склала таке трошечки вірш. Я прочитаю. Це касається якраз Наталії. Так. Це експромтом. Тече із гір вода. Подивіться, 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 яка вода тече. І пахнуть маки, маки пахнуть. Стоять церкви святі, церкви святі, і квітнуть мальви коло хати. Є мотанки, ляльки, ви бачили. І це наш край, це все наші Карпати. Таке коротеньке. Я бажаю перше Наталії і цій молоденькій дівчинці Оксанці, до речі, то Ксенії зараз свято було. Вітаю. Вчора. Так, вчора було. Бажаю вам натхнення творчого, бажаю вам здоров'я, бажаю вам світлого щодення.
Наталя чи Оксана? Оксана?
Кожний день, щоб ви були щасливі і вас надихало на ваші творчі е, такі. Так. От. І бажаю вам всім, хто прийшов, теж щастя, здоров'я, миру і всього самого найкращого, це святої любові. До всього, до землі, до батьківщини, до наших солдатів, які нам виборюють свободу. Хай живе Україна, слава Україні!
Героям слава!